Добрий день, мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам таку запчастину, як труба шкворня на трактори МТЗ. В нашому магазині вони представлені в трьох варіантах. Це перший варіант іде виробництво Китай, дорожня карта. Це йде перший варіант. Другий варіант іде виробництво Ромни, Україна. Ну і третій варіант іде виробництво Беларусь. Відправити товар можемо по території України, можете звертатися за цим номером телефону. Також можемо відправити Латвію, Литву, Молдову. На екрані бачите номера телефонів людей, які допоможуть вам в цьому питанні. Це окремі перевізники, які займаються цими запчастинами. Тобто вже окремо з ними домовляєтеся за перевозку. І Молдова, Сергій. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактор МТЗ, ворошарку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, звертайтеся за цим номером телефону. Гарного дня!